Друзі, <laughs> я не зміг не вийти до ефіру, хочу вам показати деякі моменти. Ми зараз знаходимося на Таращанщині, це Київська область. І подивіться, яка красота. Спочатку покажу вам. Ого, що це там полетіло. Значить, перед вами річка Гнилий Тікич. Ми приїхали в село Веселий Кут вияснити, що взагалі відбувається навколо цього ласого шматочка водного плеса. Тому що я так і не зрозумів багато дуже інформації, в чому тут загвоздка. Ну, попередньо, що цю річку хтось взяв в оренду. Як взагалі таке може бути і на підставі чого тут забороняють місцевим людям робити, ловити рибу, не зрозуміло. От. Тому ми намагаємося е, також отримати інформацію максимально щодо цих моментів, що тут там дітей штрафують там по чотириста гривень за те, що вудочку закинули. Ну, це ж не мої слова, це е, місцева жителька, е, з якою ми стикнулися у Капронової голови на прийомі. Вони вийшли, ми зайшли. Потім вони нас почекали, ми з ними поспілкувалися. Це все було в прямому ефірі, ви можете зайти подивитися. І ми зараз е, приїхали до цієї жіночки е, вияснити ситуацію навколо цього е, водного плеса. Як це можна річку брати в оренду чи здавати в оренду, хто на це надавав дозвіл, яка взагалі тут ситуація, чому е- штрафують місцевих жителів за те, що вони тут ловлять рибу вудочкою в передбачений законом спосіб, не розумію. Тому е- красота, звісно, тут неймовірна. Е- Таращанщина, е- це край Київської області, південний край Київської області, мене зачарував. Я тут просто влюбився в цю місцевість.
Ну, можеш показати в ефірі, дивись.
Давай, покажи.
Що це річка Гнилий Тікич комунальної власності.
Якщо би ти ще якось його... Ага.
Ось.
Комунальна власність, да.
Ну,
Тобто це не приватна територія, не приватизована. Незрозуміло, як це тут може бути взагалі. Ну, бред, да?
просто.
Ну, це попередній наш аналіз, надо, надо виясняти. Ми все робимо от буквально от на ходу.
Без будь-якої попередньої підготовки виявили стільки моментів, саме головне не пірнути тут. Бо мені ще річка Тікич одразу <laughs> запам'ятається тим, що я одразу в неї пірнув. Ну, коротше, ситуація досить, досить цікава. Ми вивчаємо всестороннє, всі моменти по Таращанщині. Голова хотів, Капронова голова дирява, блядь, хотів. А де докази? Так от, чучвала, будуть тобі докази. Окрім того, хочу сказати, що голова ж на мене заяву написав. <laughs> Поїхав в поліцію і видав геніальну заяву, там, де е, вона обіженка, типу, що я його там образив, хоча я <laughs> певним чином е, просто виражав свої оціночні судження, на що маю право. Да? Ну, воно обіжене по житті, то воно ж і обідалося. І написало на мене заяву на якусь адміністративну статтю, дрібне хуліганство. На що я написав пояснення, я ж в поліції був, спілкувався е- з керівником. До речі, познайомився. Вроді такий, на перший погляд, непоганий мужик. Розказав, що там становище по поліції, розказав, що як Шкурину наказали відповідно чинного законодавства дисциплінарно. От. Розказав, що по піску ці поліцейські, які були на місці скоєння кримінального правопорушення, отримали догани, типа, чи, чи відсторонені були від патрулювання, ну, не знаю, щось в цьому роді. Але менше з тим, дуже добре, що керівник поліції йде на зустріч. Значить, нам, нам з ним буде над чим попрацювати. Я дав пояснення. Спочатку хотів по шістдесят третій, але потім дав пояснення по голові. От, пояснення, яке я написав, я опублікую, я його зняв окремо на відео. Подивитесь, що я пояснив з точки зору того, що я там, що біженку там щось образив, там матюкався на нього бідолашного, він чуть сознання не потеряв, да? Він же ж, бля, від слова <laughs> уй, в обморок падає. Це чепуха ця. От, ну ладно, друзі, ми розбираємося, поки що попередньо нічого не можу сказати. Попередньо ми взагалі, блін, голова пухне від цієї всієї інформації. Ми сьогодні були в багатьох селах. І єдине, що хочу сказати, що так допекти громаді, так допекти звичайним людям простим, як допекла оця свора е, чинушів Таращанської О Т Г на голові з кап-, на чолі з капроновою головою, так ніде такого немає. Так, щоб всі люди, е, яким вони понасирали, просто тако повально йшли і розказували, розказували, надавали документи, підтверджуючи докази, як голова казав, да? Докази. Він хоче докази? Ну, подожди, сонечко, буде скоро тобі докази. От, тому не будемо е- відкривати поки що всі козирі. Ми працюємо, ви нас підтримуєте, дякую за вашу підтримку. Ще раз повторю, я все бачу, читаємо всі коментарі. Я відчуваю з хлопцями, що те, що ми робимо, потрібно безпосередньо простим людям, жителям Таращанської громади. І тільки завдяки вам, завдяки тому, що ви нас підтримуєте, ми працюємо над цим, показуємо вам цей серіал кримінального ха- характера, да? Показуємо ці всі дії, які тут відбуваються. Нам сьогодні вже вдалося зловити лісокрада, баригу дрова, дровами, який віз дрова е, за неустановленими, непроведеними ін-, е, інформаційно документами. Ну, тобто є моменти, вже є попередні, скажімо так, результати. Ми продовжуємо, а ви нас підтримуйте, робіть розголос, пишіть коментарі. Дякую за вашу підтримку. До зустрічі!